Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео. Зараз у нас вечір і я перемиваю посуд, тому як люблю зранку встати, зайти на кухню і щоб там були всі чистенькі тарілочки, чашки, щоб не було цієї купи-купи посуду, тому як у нас дуже багато людей, троє діточок, кожному тарілка, чашка, стаканчик, якісь прибори, виделки, ложки, <laughs> ножі, коли я щось готую, то взагалі досить багато накопичується ось такого посуду. Тому ось так перемиваю все, щоб зраночку в мене була чиста та гарна кухня.
Що, ми вже з Настенькою йдемо на поправку, слава Богу, знаєте, а щось ці три дні якось і в мене температура була на вечір, і в Насті. Сьогодні навіть е, десь години в чотири дня я її переміряла, в неї температурка а, стала тридцять вісім, уже не тридцять вісім і дев'ять, як була там два дні до того, але все одно ще тримається. І знаєте, я взагалі не хочу їй більше нічого давати, окрім ібупрофену. Ось, ніяких противовірусних, того всього. Я, знаєте, така мамочка, мабуть, що противниця повністю антибіотиків, тільки тоді, коли вони дійсно необхідні, тоді вже можу їх дати дитині своїй, якщо це буде дійсно доказано, що вони дитинці моїй допоможуть. Тому як в мене троє діточок, і з моєю першою старшою донею у нас постійно був обструктивний бронхіт. І так як лікарка у нас була, знаєте, така досить недосвідчена, як мені здавалося, вона все робила по анотації. Якщо дитини є цей такий вологий кашель, який не відходить, тим більше і сухий, як обструкція, це зжимається все всередині. От, і температура була тридцять дев'ять, десь так, тридцять вісім і п'ять також у старшої донечки, вона одразу мені на другий день прописує тонну просто того всього. Антибіотик, пробіотик. І ви знаєте, ми так долікували нашу дитину, що вона кожні два місяці, два-три місяці вживала такий курс досить сильних антибіотиків. От, і організм сам не міг навіть вже справлятися, вона постійно, знаєте, систематично захворювала, захворювала кожен, кожне, напевно, десь півтора місяця в неї були оці приступи обструкції, знову п'ємо антибіотик, начебто вичухуємося, я ще працювала туди. Тоді якби два тижні і все, я вже не могла сидіти на лікарняному, він мені, звісно, тоді ще оплачувався сто відсотків, <laughs> до речі, тоді якісь такі часи були, знаєте, можна сидіти з дитинкою вдома, тим більше я в водоканалі працювала, це бюджетна така структура державна. Ось, мене без питань відпускали. На, я брала лікарняні просто, мабуть, по вісім, десь по дев'ять разів на рік. Ось, і сиділа з дитинкою. Ось, і антибіотики постійно давали, імунітету в неї як так, такого не було вже, тому що вона настільки залікували ми її просто цими препаратами, то, як, знаєте, перша дитина, і ти за все переживаєш, тим більше лікар, наче ж каже, ви розумієте, що в неї такий кашель, що, не дай Бог, пневмонія, оце все. А так залякувала, що ми вже молоді батьки бігли в ті аптеки, віддавали свої кошти і купували, купували, купували всі різні там різноманітні антибіотики, бо а не можна один і той же призначати, вона їх міняла, там, які хоче, і суспензії в основному там давали їй, і в таблетках, як трішки підросла, то, знаєте, потім уже з середнім синочком він якось менше у мене так і хворів. Більш такий, знаєте, сильний, загартований організм, такий міцненький в нього, слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз ще в мене футболіст, спортсмен, то взагалі всі боліють, буває таке, знаєте, а він ото може походити так сіренький, щось такий в'ялий, може два-три дні без температури, причому ось, і, і все, і він не захворює ось так от, там, щоб до, до кашлю, там, до нежиттю такого сильного доходило, такого ні, слава Богу. От, тому що дитина рухлива, активна, в нього ганяється ось ця кров. Тому я кажу, що давайте всіх <laughs> дітей на вулицю, випираю з ними, десь там ми ходимо, гуляємо. Що саме головне, щоб була здорова, здорові, щоб були діти, здорова нація, треба більше рухатися, побільше пити якісної, гарної води, там різноманітних, можливо, якихось компотів, узварів, там менше цукру додати, щоб більше дітки такого всього натурального вони вживали, харчувалися, звісно, що також харчування дуже-дуже впливає на організм наших дітей зараз. Ну, куди ж без цих е, всяких сухариків, чіпсів, <laughs> там, солодкої води цієї газованої, всякої єрунди. <laughs> У нас час такого не було, не знаю, мені здається, що ми боліли в свій час, але якось ми не так сильно хворіли, на що там аспирин, я пам'ятаю, мені бабуся давала там щось від голови, якийсь парацетамол, якщо височезна температура, я також страждала в дитинстві часто ось такими ангінами. І гнойні були, звичайні ангіни, тонзиліт, це взагалі в мене хронічний тонзиліт ставили. З дитинства постійно в мене слабке місце – це горло. Все напухаю, тут все, все червоне стає. <laughs> Ось якось мене, знаєте, так лікували нас раніше без зайвої хімії, це в нас гірчичники, якщо там <laughs> кашляєш, банки мені бабушка також ставила, постійно мене мучила тими банками, якщо там десь захворіваю трохи і горло, і трошки покашлюю від того, що горло в мене запалене, то вона мені давай банки тобі нашльопаємо.
От, і гірчичники ми проходили, і парили ноги, а, там в носок гірчицю цю суху, <laughs> суху нам запихували, якщо дуже пам'ятаю, у мене височезна була температура, просто так вода, уксус, ці примочки на лоб мені робили. І якось, то, знаєте, ми, мені здається, не настільки часто хворіли, як от зараз сучасні діти. І тому я думаю, що Настя сама має з цього всього вилізти, викарабкатися. Вона у мене також сьогодні подвижна, на голові стояла, тут нам такі, <laughs> такий концерт влаштувала класнючий, тому вже дитинка моя відходить потрошку, потрошку. Вона багато спить, тому, як, знаєте, знесилена, ми до, до десятої ранку, так взагалі на сім ранку встає, зараз лягаємо в пів одинадцятої десь так, а встаємо десь пів десятої, в десять. От. Саме головне також здоровий сон гарненький, щоб був у дитинки. От, надіюсь, що вона все ж таки в мене вже поправиться до вихідних. От, буду завтра ще перевіряти, що там в неї з температуркою з усім на світі. Тому ось так, ви знаєте, цією ніччю я просто так проснулася, ще поділюсь з вами. Не виспалася зовсім також десь в час ночі у нас тут був приліт, мені здається, на П П О не було схоже, тому як всі мої рідні, всі, хто був в квартирі, всі почули, знаєте, такий вибух, наче такий, такий міцний, такий потужний просто, що у мене задвихтіли прям вікна, ось тут я сплю. Бачите, тут вікно, а там у мене балкончик, сплю тут на ліжечку Сашиному, тому як Настя прихворіла, я біля неї дежурю, ну, щоб і діти якби не обмінювалися це під час сну своїми бактеріями, бацилами, що Сашко не захворів від неї, я сплю тут зараз, дитячий. Ось, і аж задвихтіли у нас, знаєте, вікна, настільки такий потужний був, саме от вибухова така хвиля. І в новинах нічого, ну, можливо, якийсь об'єкт такий, що не можна розкривати, куди там влучили, незрозуміло. Ось, і друзі навіть в Білогородці, це село від нас в семи кілометрах, також кажуть, Боже, попросиналися, дуже гучно, бігом в вікно виглядають, що там чи машина там вибухнула, чи що воно такий вибух з чогось, просто, просто жах, знаєте. Я вскочила, Боже, і це, знаєте, відчуття такого страху, такої якоїсь безвиході, що ти навіть, ну, тобі страшно, тобі страшно за життя своїх дітей, взагалі ти не знаєш, що робити з ними і що буде далі, бігом вибігла, води попила, ну, наче так тихо-тихо, слава Богу, потім тихо, спокійно, але ж знову таки лягаєш, і в тебе ось ці всі а, такі думки погані, там дивишся ці, цю тривогу, це, а, цю програму, дивишся, що там скільки то шахедів, вони летять, і підвищена небезпека, підвищена небезпека, і все одно це, це, знаєте, таке фонова оця тривожність, вона настільки Просто тебе знесилює, не дає тобі якось розслабитися і майже, я не знаю, до ранку, тільки що може вранці, там вже, вже як почало світати, <laughs> я змогла так більш-менш, знаєте, заснути. І, ну, дивлячись, думаючи про це все, я взагалі не знаю, як там батьки наші живуть на окупованій території. Так страшно це все, знаєте, там постійні ж вибухи, воно постійно як на лінії цього всього, боже, я не знаю. Просто, просто жахіття. Я не знаю, як люди, як можна до цього звикнути, я взагалі, знаєте, ну, мені важко в це повірити, що люди дійсно можуть звикнути до постійних ось таких вибухів, до таких стресів, до таких недосипів. Чи то я настільки чутлива, чи я не знаю. Батьки теж кажуть, ми вже звикли так, вже, в принципі, приловчилися, воно, слава Богу, там, ну, на село не летить на будинки, слава Богу, але ж то всяке ж може статися. Летять ці ракети повз них постійно. Ой, ці шахеди, це все на світі, господи, так хочеться, щоб все вже владналося, все затихло, але бачиш по цим новинам, що тільки якийсь звіздець наступає ще більше і більше і більше. І нема тому всьому ні краю, ні завершення ніякого. Вже і надії, надії не стає все менше і менше на це все врегулювання цієї війни. Тому так, мої любі, <laughs> поділилася всім, що в мене на душі зараз. Будемо вже лягати спадки і завтра зустрічати новий день. Я вже вдома приїхала, мене чоловік привіз. <laughs> Я кажу, швидше нам треба, бо у Санька ще нульовий урок, уже треба в одинадцятій сорок йому бути в школі. А йти від Альончиної квартири нам десь півгодини аж, тому ми так зібралися бігом. З Настюшкою йдемо також прогуляємось, так, квіточками. Вона сьогодні забажала у мене смачну, а, таку, смачний напій, какао. З чим, Настюш? Каже, з вершками, да? Каже, з кремом там таким е, смачне роблять какао на углу нашого селища Фрешпойнті. Тому під, підемо зараз, візьмемо таке смачне какао. Оп, ти ховаєшся? Вже сьогодні настрій гарний, сонечко на вулиці. Просто клас. Беремо Сашка, Настю і йдемо.
Та машина. Сама. Це машина.
Ой, яке око страшне. <laughs> Желейне око і желейний.
А мне не страшно.
Що там в тебе ще покажи?
Мне не страшно мира.
Кавунчик. Угу. Настя дочекала своє какао з вершками. Смачно? З карамельним топінгом. Щаслива дитина.
Настя з'їла вже пінку вершкову, смачну, да?
Будешь?
<laughs> Мені ще пропонує, ні, заячко, пий сама, бо в тебе ж температура яка висока була пару днів.
Можно вот тут попить.
Мамі не можна хворіти.
Вот тут можно попить.
<laughs> Ні-ні, пий сама, зайка, пий, я вдома напилась. Така у мене дівчинка завжди мені пропонує, якщо їсть цукерку, мені шматочок може від, від, цей, <laughs> відділити, відламати. Каже, мама, це тобі. Виховуємо, знаєте, в дітей таку доброту, що треба ділитися завжди. Завжди щось даю їм одне, навіть щось малесеньке. Кажу, все одно поділи з братиком, сестричкою. Треба, щоб діти розуміли, що треба не тільки про себе думати, але й про інших. І зі всіма ділитися. Такі хотіла показати вам птахи, які літають на сон, білі, сірі. Ой, яка краса. <laughs> Ой, не можу зловити навіть камерою їх. Таке сьогодні небо голубе, чисте. Сонячне. Ой-ой-ой, дивіться, як їх багато. Краса. Ксюшенька вдома залишилася, звала я її також на город до себе, вона щось не схотіла, мабуть, ще трошки її все ж таки поганенько качає її віруснячок. А я вже буду садити зараз цибульку. <laughs> Ось, покажу вам мою незамінну помічницю. Ось вона прийшла мені також допомагати лазить. Барабан такий. <laughs> Це вона мені тут приведе котенят. Зайшла я в бесідку, а вона у мене ось тут на цьому, в цій коробці, бачите, ми тут постелили, треба буде її підправити. Щось мені здається, що вона тут сюди мені котяточок і приведе. Буде Настя з ними нянчитись потім. Бо вона така вулична, нічийна кішечка. Мої юки, бачите, після дощика, я думаю, гарно вони промочили землю. Дощичок зараз також трішки підпушу їх, мабуть. Нехай дихають. Так, перекопала землю, я вже позаграбляла і зробила дві ось такі луночки довгесенькі, обов'язково пролью водичкою, а потім буду вже садити цибульку. Так, і поїхали садити. Най росте моя цибулька, най буде вона гарненькою. Саджу так само, як і часник. Так, заглиблюючи і проміжок десь сантиметриків десять, можливо п'ятнадцять, ось так, між цибулиночками.
Ой, цей спів пташок просто зачаровує. Так, цибульку ось тут два рядочки висадила і ще там біля заборчика. Тому як думаю, що <clears throat> ось ці два деревцятка будуть потребувати ямочки гарні. Прямо впритул біля молоденьких цих деревцяток не висаджувала цибульку. Тепер, думаю, ось перейдемо до моєї полунички. Буду ось ці от сухі-сухі такі ось усики хочу пообрізати, оставити лише ось серцевинку, яка пробивається. Так, щось мама вже запрацювалася, <laughs> доця мене з віконечка вже виглядає. Піду я вже додому. Вам, мої хороші, дуже дякую за перегляд мого відео. Залишайтеся зі мною. Далі буду ще більше знімати для вас, намагатися більш такі красиві для вас влоги, інформаційні, масштабні знімати. Ой, дуже вам всім дякую, мої хороші. Гарного дня, вечора, ночі, коли ви <laughs> будете переглядати це відео. Підтримайте мене вподобаєчками, коментарями, якщо вам не важко. І усім па-па, до зустрічі в моїх нових відео!